Доброго дня всім! Ви, як завжди, на каналі Обзорщик Україна. Сьогодні чесне відеоогляд до ось цього інвертора. Перше враження про нього в мене склалось добре. Потім після вияснення склалось, що заявлена потужність у п'ять тисяч ват, тобто п'ять кіловат, її немає. Перейдемо до розпаковки. Значить, що нас на вході чекає? Чекає сам інвертор в такій, е, такому пакетику. Сам інвертор має два ю ес бі порти. Про Quick Charge тут мови навіть не йде. Тут немає його. Індикатор заряду акумулятора цифровий і на точках. Розетка такої собі якості, на перший погляд, і перемикач, тобто вмикач самого інвертора. Також чекає кабель для дванадцяти вольт в прикурювач з ось такими клемами. І звичайний кабель до акумулятора теж під отакі клеми. Хто хоче його використовувати для автомобільних акумуляторів, потрібно щось придумати, щоб поставити крокодили. Бо там прикрутитись немає чим. Ідуть з двох сторін ось такі. Це треба уточняти, бо я не знав, я не уточняв. Я думав, що там будуть крокодили на другій стороні. Є плюс і є мінус. Окремі два кабелі. Крокодили я вже сюди додавав сам. Крокодили я вже сюди чіпляв сам. Можна зробити по-різному. Я просто зробив скрутку і заізолював. Це я не заізольовував, тому що, щоб показати, що він йде такий. Плюсовий контакт я замотав, як звичайною синьою ізолентою. А також інструкція до самого інвертора на англійській мові, яка нам, ну, не цікава.
А тепер детальніше про інвертор. Перше враження в мене складалось в нього добре. Я, в принципі, задоволений. Але про наявних п'ять тисяч ват тут... Я перевіряв його, я протестував його вчора, вчора я його отримав. В принципі, холодильник на пускових токах, ну, він тягне. Хоч заряд акумулятора він тут показує, просідає, тобто ось тут. Заряд акумулятора просідає, про що свідчить і нагрів на самих клемах. От. І по різниця, погрішність оцього вольтметра з акумулятором суттєва. Суттєва. На самому акумуляторі я міряв мультиметром, було дванадцять і дев'ять, дванадцять дев'яносто два. При тому, що тут показує один і дев'ять, дванадцять. Ну, одинадцять і дев'ять і дванадцять вольт. Погрішність велика. При перегрузці тут є звуковий сигнал і засвічується червоний індикатор. Зелений свідчить про підключення. Давайте зараз ми попробуємо його підключити, але спочатку я розкажу детальніше про розетку. Заземлення тут немає, воно не виведене. Це треба виводити самому. Також з нього, так як, ну, в принципі, ніби і у всіх інверторах, із заявленим тут чистою синусоїдою, частотою п'ятдесят герц. Тут також не пахне, бо є дві фази. Виходить дві фази. Можна, в принципі, попробувати е, одну фазу занулити. Можна, в принципі, попробувати занулити. Не знаю, поки що не пробував. Напишіть в коментарях, хто пробував, чи воно змінить щось. Пробую підключати холодильник. Кабелі гріються. Хоч тут силові, тут досить грубий кабель йде. А також пробував включати електрочайник потужністю тисяча шістсот ват. Звуковий сигнал і червоний індикатор свідчить про це, що йому це забагато. Чайник не запускається. При заявних п'ять тисяч ват. Тобто п'ять кіловат. А в загальному моє враження, ну, непогано, збірка добра. Корпус тут алюміній для відведення тепла, це добре. Також є вимушене охолодження. Це добре. А також, що я був в шоці, це про ось цих два Запобіжники. Вони тут просто вкручені. І вони стоять звичайного стандартного зразка, як в автомобілях. На сорок ампер, правда, це так. Але вони тут не підключені, вони не задіяні. Не знаю, чи це зроблено просто в якості резерву, щоб, наприклад, якщо згорає всередині, щоб можна було замінити. Але всередині я знімав ось цю кришку, тут кришка знімається, відкручується одна сторона і кришка оця знімається. Всередині там той запобіжник, він малесенький. Для чого тут ці великі, я не знаю. Того, чи купляти, ну, це вирішувати вам. Блін, засвічує. Чи купляти, вирішувати вам. Особисто моя думка, ну, якщо, наприклад, заживити, наприклад, світло, телевізор, там він потягне, він спокійно потягне, тут без питань. Якщо, наприклад, хотіти, коли йдуть відключення світла, включити його, наприклад, щоб набрати воду, щоб включився насос, він не вмикається. Вчора я це перевірив. Можливо, це ще залежить від заряду акумулятора. До речі, показую і акумулятор. Так, щодо акумулятора, я придбав автомобільний шістдесятиамперний акумулятор. Ось такого зразка. Ну, він є. Він новий. Заряд акумулятора цього, ну, мені вдалося підняти його заряд до дванадцять і дев'ять по мультиметру. <clears throat> По інвертору там дванадцять. Не знаю, чи можливо він би і витягнув, наприклад, насос. Можливо, і він так і не витягне. Бо з п'яти кіловат, наприклад, заявлених, зазвичай кажуть, любу потужність інвертора чи генератора, навіть звичайного бензинового там, чи дизельного генератора, її потрібно ділити на два. Хоч навіть можна навіть і на три ділити. Він не запустив. Також напишіть мені в коментарях, який може бути, який тут йде повний заряд акумулятора. Бо я чув, що ніби тринадцять і два. Ну, в мене зарядка йде до нього шести амперна, дванадцять і дев'ять вище не піднімається. По мультиметру. От. По цьому було дванадцять. Та якби дев'ятсот мілівольт воно погрішність. Ну, погрішність. Ну, я розумію, якщо б погрішність була там двісті, наприклад, з один, з дванадцяти і дев'яти, воно показувало дванадцять шість, дванадцять сім. Так, ну, але не одинадцять і дев'ять, одинадцять і вісім. Це трошки завелика погрішність. Того ось цьому вольтметру не варто довіряти. Також можна спробувати запустити компресор від холодильника. Я попробую, я додатково розкажу це або в сторіс, або в коментарях. В принципі, ним, щоб заживити, наприклад, будинок, холодильник, ну, холодильник, насчет холодильника я не знаю, може це дійсно це впливає через заряд акумулятора, чи може це через те, що потрібно одну фазу зануляти, я колись бачив відео, як занулити одну фазу. Це треба, типу, один контакт з цієї розетки, так заземлити, збити на ноль. Бо, можливо, через це він не хоче запускатися. Що немає заземлення тут на розетці також немає. Але в загальному, щоб, наприклад, заживити, коли немає світла, заживити там роутер, комп'ютер, зарядити телефони, його цілком стане. Для якихось більших споживачів, ну, не знаю, п'ять кіловат він не витягує. З заявлених п'яти, ладно, ми ділимо на половину, два з половиною. Ну, я опускаю ще на пів, два. Він два не витягує. Він, по суті, ну, наскільки я знаю, там холодильники, вони споживають пускові токи компресора, це плюс-мінус сімсот ватт. При сімсот ватт тут просіла напруга. На самому акумуляторі. Не знаю, як на рахунок розетки, бо я ваттметра не маю. Треба собі, до речі, придбати. Якщо придбаю, зроблю огляд і на ваттметр. А решта, ну, в принципі, я ним задоволений. Того підписуємось, хто ще не підписаний, в коментарях пишемо свої враження з моїх слів про нього. І пишемо плюсик, хто прийшов з Тіктоку, хто прийшов з Інстаграму і тому подібне. Решта, всім дякую. Всі підписались, натиснули на дзвіночок, щоб не пропустити мої подальші відео.